Бажаю здоров'я. Я військовослужбовець роти БПАК сімдесят другої бригади Корецький Юрій. На днях я став переможцем розіграшу Toyota Cruiser, яку розігрував Валерій Маркус. Валерій зателефонував до мене з приводу передачі автомобіля, але зважаючи на те, що робить Валерій для нашої держави і для перемоги, і мою особисту повагу до цієї людини, я вважаю, що автомобіль повинен залишитися в користуванні пана Валерія. Я озвучив йому цю пропозицію, але Валерій сказав, що як порядна людина він повинен буде розіграти автомобіль повторно. Але проти цього виступаю вже я, як фактичний власник цього автомобіля. Тому бачу два шляхи вирішення цього питання. Або пан Валерій добровільно залишає автомобіль в своєму користуванні і приносить користь нашій державі. Якщо йому недостатньо моєї думки, пропоную провести опитування серед підписників в телеграм-каналі, чи варто розігрувати автомобіль повторно. Зважаючи на авторитет пана Валерія, донати і кошти на його справи будуть збиратися і без таких дороговартісних вкладень. Чекаю на відповідь пана Валерія. Слава Україні!
Шановне панство, доброго дня! Ви щойно подивилися відео пана Юрія. Пан Юрій переміг у нашому розіграші, де ми е- зібрали двадцять мільйонів гривень на дрони е- і розіграли автомобіль за донат від двохсот гривень. Пан Юрій переміг і вже поки що де-факто, ще не де-юре, але вже де-факто він власник автомобіля. Інше питання, що пан Юрій наполегливо відмовляється ставати власником цього автомобіля. Пан Юрій хотів би, щоб автомобіль залишився в мене. Але такої опції немає. Такої опції немає по багатьом причинам. І практичним, і морально-етичним. Як мінімум, як мінімум, не існує такого сценарію, при якому автомобіль залишився б в мене і в якійсь би перспективі, короткій, середній, довгій, мені і моїй сім'ї не закинули б звинувачення у шахрайстві. Тому в той момент, коли я, в ту секунду, коли я оголосив про розіграш автомобіля за донат, цей автомобіль де-факто вже перестав бути моїм. Тому опції, при якому автомобіль залишається в мене, її немає. Я запропонував пану Юрію, щоб ми розіграли автомобіль далі, і цей автомобіль допоміг зібрати вже не двадцять мільйонів, а можливо тридцять, сорок в загальній сумі.
Пан Юрій запропонував зробити опитування. Ми виконуємо волю пана Юрія. Але опитування буде лише годину. Лише годину для того, щоб ніхто нечесний не міг за допомогою різних інструментів, ботоферми, ще щось, якимось чином вплинути на результат голосування. Тому ми виконуємо волю пана Юрія, ми робимо опитування, чи машина залишається в мене, чи вона йде на подальший розіграш. Я сам голосуватиму теж за те, щоб машина йшла на подальший розіграш. Тому що опцій, щоб машина залишилась в мене, немає, не існує. А, але волю пана Юрія ми виконуємо. Тому що де-факто автомобіль його, він переміг. Але він відмовляється від автомобіля. А, я вас теж дуже прошу проголосувати за те, щоб автомобіль тоді пішов на подальший розіграш, на новий збір. Тому що опції, щоб машина залишилась в мене, її немає. Але волю пана Юрія ми виконуємо. А що буде, що робити, якщо раптом ви все-таки всі, про, всі проголосуєте за те, що машина залишилась у мене, я не знаю. Я вас дуже прошу за це не голосувати. Я вас дуже прошу поставитись до цього серйозно, з розумінням, без жартів, і проголосувати за те, щоб машина йшла на подальший збір. Це, друзі. Сподіваюсь на ваше розуміння. Я голосую за те, щоб машина йшла на подальший розіграш, і вас прошу також проголосувати саме за цей пункт. Тому що опцій, щоб машина залишилась в мене, немає. Це імператив. Але волю пана Юрія ми, звісно, виконуємо. Дякую. Слава Україні!